Всім привіт! З вами ДВК Мото, і сьогодні у нас в огляді чергова новинка протитуманні діодні фари з двокольоровим свіченням. Фари у нас виконані в металевому корпусі, мають лінзу, яка світить білим і жовтим світлом. Кріплення у нас відбувається за рахунок таких металевих кронштейнів. В комплекті у нас дві фари і також трьохпозиційна кнопка для включання-виключання власне самих фар. Розміри мають наступні. Діаметр у нас 30 мм і довжина 55 мм. Живлення у нас від акумулятора 12 вольт. Жовтий колір у нас має кольорну температуру 3000 кельвінів і білий колір 6000 кельвінів. От давайте, власне, подивимося, як же вони працюють. У нас три проводи. Чорний у нас мінус. Білий. Біле світло у нас червоний провід підключається. Ось так вони світять. Бачите, лінза має світло-тіньову межу, це значить, що ви не будете сліпити зустрічну смугу руху. Це у нас біле світло і жовтий провід, це у нас жовте. Також має світло-тіньову межу. Подивитись актуальну ціну на даний товар ви можете за посиланням під відео. До наступних оглядів!